Нині у Черкасах проживає близько п'яти тисяч переселенців зі сходу. Тривалий час їхні представники спільно з волонтерами збирають гуманітарну допомогу у приміщенні колишньої тютюнової фабрики. Наразі переселенці просять виділити дві кімнати для роботи та збереження речей. Там знаходяться кілька організацій, громадські, де там ну, я не говорю там. Є громадська, като іменно вот, там центр допомоги армії, наш батальйон. Сухпай, да, они все занимаются одним и тем же. Они помогают армии. Да? Я не говорю за переселенцев. У нас там центр ресурсный центр переселенцев и центр, центр гостиности. Мы тоже туда входим. Но дело в том, что... Що... Все наши люди, они участвуют во всех этих организациях, и они ну, волонтерят, они не получают за это денег. Мы не просим денег, по дайте нам денег, дайте нам денег. Мы ходили хоть раз на сессию, никогда не приходили. Мы пытаемся сами все сделать, пытаемся трудом строить наших людей, пытаемся. Ну, за жилье не говорю, жилье невозможно. Пока ни земли там нету, ничего, это такое дело. А то, что гуманитарки выбивать, там, медикаменты, мы это все пытаемся делать и привозить сюда. И раздавать переселенцам. Это же все бесплатно. Мы не просим денег, я же говорю, что... То, что наоборот, Просто у нас там, это понимаете, это э, помещение. Если их не будет, куда мы пойдем? Мы пойдем к горсовету. Я выйду, я подниму всех, всех переселенцев, и мы пойдем тогда к горсовету. Пусть они тогда нам дают Зіємну <землю>. пусіні нам дають, виділяють то і та ну це ми Однак деякі депутати ставлять під сумнів за ощадливість волонтерів, тож вимагають переписати міську програму і розрахувати доцільність використання бюджетних коштів. Ми пропонуємо до продовжити цю затвердити цю програму, але терміном дії до 31 березня. До березня, до 1 березня, але до кінця лютого, лютого, до, до кінця лютого, в лютому місяці прошу пані Маліщук запропонувати програму, дійсно програму, в яких буде вказано на що і за що йдуть кошти на цей центр з чіткою розписом куди, скільки йде. І ми її продовжимо, надіюсь, буде тут усіх підтримка. Затвердимо її в березні місяці і далі все буде працювати, як працювало. От мене все-таки більше всього здесь цей цинізм. Да? Токи що фракція в повному складі не голосувала за повернення, за повернення цього порядку в порядок, я извиняюсь, на голосування в поіменному режимі. І тут же представник фракції виходить і говорить, ми подумали і хочемо все-таки на три місяці дати можливість поработати то вы или половинку туда или половинку сюда нельзя одним задницей не да, стоять ни. да нет вы вы могли перед голосованием сказать это я извиняюсь можно я вас не перевел можно было перед голосованием эту пропозицию и это было честно четко а когда вы увидели что Уже идём на голосование, а лицо надо как-то сохранить, да? То вы теперь выступаете. Все мы, которые шли сюда на э как депутаты говорили, что мы будем поддерживать э, обороноздатность, поддерживать переселенцев, поддерживать волонтёров. А теперь мы начинаем искать подвохи, мы начинаем искать, как бы эту программу не принять, кому-то не не устраивает, как оценивается эту программку. Оценят люди эту программу. Когда они возьмут и получат эту помощь, и они там собираются помогать, правильно говорить, и депутаты многие помогают. Ну, ні, не можна ставити э, заложникам бійців. Є в програмі, наприклад, сорок тисяч. Це оплата за навчання загонів самооборони, які були здійснені на території нашого навчального центру Оршанець. І ви самі депутати вирішили саме ці кошти включити в цю програму. В цьому році теж планується навчання таких загонів. Воно буде щорічне. Я не знаю, я про. человека у меня слов нет. Вам. За, просто вот нет, почему нет? потому что нет и все. Да? А объективно ставите? скажите, почему нет? Электроэнергию ставите на ваши, э, то, что люди отдают свое время, деньги, э, полагают, вон на и половина нас. Вы электроэнергию не сэкономите? Да, понятно. Ты слышишь вообще, что говорится? Слышу. Мы говорим еще раз. Все что? здесь, мы находится, У програм, і щораз приглашення комісії, поступили, що комісія не подав. Чому щас по сході? Приглашуйте, а в обсудим. після перерви та тривалих дискусій питання таки відправили на доопрацювання.